Привіт! Мене звати Євген, ми магазин тримерів та електробритв trimmer in U A. Зараз демонструю модель. До речі, у нас дуже часто дівчата саме її обирають на подарунок. Це багатофункціональна чоловіча електробритва. Ось зараз давайте я вам покажу комплектацію. Ось таке йде пакування. Справді хороший варіант для подарунка. Сама бритва, це від бренду, до речі, D S P, у нас багато техніки від цього бренду. Ось так вона виглядає. Рухомі три голівки, дуже приємні. Бачите, ось так вона рухається. І сам рухомий блок, він також рухається, верніше, сам блок. Водонепроникна електробритва. шістдесят хвилин час роботи, час зарядки до двох годин. Вмикається за допомогою напівоберта. Ось, будь ласка. Ось такий варіант. Також в комплекті є підставка, на якій вона зберігається. І в комплекті є ще насадки. Насадка для носа, насадка тример для стрижки. Також без насадки можна використовувати і для гоління. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Ось, будь ласка. По-перше, що хочеться сказати, що бачите, тут посередині йде силіконова вставка. Це для того, щоб не було подразнень. Тому, і бачите, зубчики, вони дрібненькі. Таку насадку можна використовувати для гоління тіла. Тобто вона не буде викликати подразнення. Ось, і до цієї насадки ще йде регульована насадка до десяти міліметрів, тобто можна використовувати для підстригання бороди. Ну і, звичайно, в комплекті, як я вже наголошував, є підставка, є кабель для зарядки. Ось ціна такої електробритви тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Замовити можна на нашому сайті trimmer in U A. Замовити можна через Instagram, робите скріншот, пишете нам в Дірект. Ось, і самовивіз місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Це і інше можна там оглянути, подивитись і забрати на місці. Дякую за увагу, гарного дня!